Чим більше їжі, тим крутіше. А якщо їжа неприємна, а їсть 100 шарів. Подивимося, як із нею впораються наші герої. Ласкаво просимо в борода. Я так хотіла їсти, а мені дісталася лише одна піца. Шкода, мені теж тебе дуже шкода. Але як круто, що в мене піци набагато більше. У тебе Це ти ще мою вежину бачила. Дивись, то так багато піци, що вона аж до неба дістає. <плес> Але першою їсть та, якій найменше пощастило. Тобто Діана. <плес> а ну годі, це зовсім не смішно. Я і без вас знаю, що буду їсти першою. І я дуже цьому рада, хоч у мене всього одна піца, вона все одно дуже смачна та тепла. Ви тільки подивіться, як сир тягнеться. Просто краса. Пальчики оближеш. Та яка різниця? Головне, що мені смачно. Досить вистачить. Ну все, ти мені вже набридла. Вирішила кидати в мене кірки? Отримуй кірку у відповідь. Такі ви смішні, і тільки мене ніхто не чіпає. Пора, до речі, і мені поїсти піцу. Діана, ти мала рацію. Піца просто чудова. О, ідея! Я знаю, як максимально зручно її з'їсти, щоб не забруднити руки. Можна згорнути її за принципом лаваша. Ось тепер і смачно і зручно. М -м, як же апетитно ти їси. Дивіться, зараз я покажу вам, як дуже швидко можна їсти піцу. Ну як це ж дуже круто. Вау! Я й не думала, що стільки піци може поміститися в рот однієї людини. Звичайно, може. Більше того, так можна їсти кілька піц поспіль. Ой-ой. Здається, все пішло не за планом. Що ж тепер робити? Та гаразд, чого ти хвилюєшся? Зато тепер твоя піца стала нашою, і ми зможемо нею полосувати. А де мої піци? Вам не соромно. Ви просто нахабно їх вкрали, злодійки. Не кричи на нас, ми просто дуже голодні. Ну нарешті настав мій час, коли я зможу приступити до своєї піци. Я так довго цього чекала. Нічого собі справжнє падіння вежі. Ось саме, але ваші не прості, а дуже і дуже смачні. О! І ковбаска лишилася. Що, один тік-так. Та однією цукеркою навіть не наїсися. У мене сіла коробка. Дивись, що у Діани! Так, дивіться всі, що маю. Це не просто коробочка, це ціла гігантська пачка тік-таку. Okay. Це ж так круто, але першою їсть Лілі. Знаю, мій тік-так зі смаком Кока-Коли. А Кока-Колу я дуже люблю. Смачно, але ж дуже мало. Мері, тепер твоя черга їсти. Okay. Ура! Я завжди готова з'їсти щось смачненьке. Що ж це таке? Чому цукерки не висипаються? Ано швидко йдіть до рота. Ха -ха, Мері розгубила всі свої цукерки. Oh, no. Нічого подібного. Нехай вони і валяються на столі, але все ще їх можна з'їсти. Точніше, смоктати через трубочку. Yeah. Я в захваті. Діано, але залишилася тільки ти. Come on! Ура! Нарешті прийшла моя черга їсти весь цей тік так wow. Подивіться, як багато. No. Як це смачно! Так, смачно. Може, ти з нами поділишся? У тебе он скільки пачок? Поділитися? Ще чого. Він такий смачний, що я і сама з задоволенням все це з'їм. Блін, точно, у мене ідея. Як непомітно вкрасти у Діани хоча б одну коробочку. Якщо я простягну руку з цього боку, вона точно цього не помітить. Мері, підставляй руку. Зараз будемо їсти тік-так. Звідки у вас тіктак? Це ж мої цукерки. Ну все вам, хана. Приготуйтесь до обстрілу з рушниці. Отримуйте. Please. Досить стоп! Благаю, перестань. Знатимете, як красти мої цукерки. Точно, вона ж обстрілює нас цукерками. А це дуже смачні кулі. Можна ловити їх хтом та їсти. Це просто геніальна ідея. Отримуйте! Ой, здається, у мене зовсім скінчилися патрони. І Їсти мені більше нічого. Зате ми наїлися. Дякуємо тобі, Діано. Oh, no. Нічого собі, куди мені стільки часнику? Згодна, мене теж не образили. Не пощастило вам, дівчатка. А ось у мене часнико лише одна штучка. Зато ти перша його їж. Ну і що? Думаю, я швидко з ним розберуся. Зараз тільки очищу його від шкірки, бо з нею не зовсім їсти прикольно. Ого, крутий спосіб очищення. А ви як думали? Тепер залишилося дуже круто його з'їсти. О, ні, такої гидоти я їсти не хочу. Бачила б ти своє зморщене обличчя. Знаєш, що тобі може допомогти? Чесна кодовилка. З її допомогою поїдання чесника вже не здаватиметься таким неприємним. Давай, Лілі, відкривай рота. Я допоможу тобі і видавлю часник прямо туди. Ні, дякую, обійдусь. А ну, відкривай рот. Сама не відкриєш, я тобі допоможу. Ну, як тобі? Смачно сподобався часник? Ні, це жахливо! Нічого гіршого, я в житті не пробувала. Ой, перепрошую. Ну і сморід. Тепер і ми повинні нюхати цю гидоту. Лілі, щоб у тебе з зроду не пахло, якась каналізація, візьми жуйку. О, дякую. Від жуйки я б точно не відмовилася. Допомогло. Тепер я ніби і не їла цей часник. Тобі пощастило. Ти часник вже з'їла, а мені ще тільки доведеться. Хоча навіщо його їсти. Він же такий гарний, буде набагато крутіше, якщо я одягну його на шию і носитиму як прикрасу. Ні, за правилами, ти маєш його з'їсти. Тож приємного апетиту. Я сподівалася, що ідея з дамистами спрацює. А ти дуже зла, Діано. Але я все одно не кусатиму цей часник. У мене є ідея краща. Щоб швидко і ретельно почистити часник, потрібно вивалити його в склянку і добре потрясти. Тоді всі ошметки залишаться там, а самі голівки часнику можна буде спокійно з'їсти. Ну, погляньте! Виходить! Тепер можна і починати. Фу, так, Лілі, згодна, часник дуже неприємний. Здається, ніби я з'їла відро сміття. Та й пахне в кімнаті тепер саме так. Але нічого страшного, я знаю, як швидко впоратися навіть з таким мерзенним запахом. Нам допоможе освіжувач повітря. Нічого вам не допоможе, поки запах не вивітриться з могорота. І що тепер робити? <смеш> Точно, якщо пахне в тебе з рота, треба забризкати його освіжувачем. Ось, отримуй. Ой, здається, аерозоль скінчився. Ну і гаразд. Запах теж уже зник. <смеш> Точно запаху немає, хоча на смак він теж жахливий. <смеш> Діана, тепер твоя черга їсти. Дівчатка, благаю, можна я не буду їсти всю цю купу. Не можна, їж. Ми віримо в тебе. Сподіваюся, мене не знудить. Так, поки що терплю. Все-таки я дівчина сильна зможу перетерпіти кілька часточок часнику. Фу. Яка гидота! Я не можу це їсти. Оце так. Вона прямо з шкіркою його їсть. Нічого собі. Так, залишилося трохи. Я маю впоратися з цією заразою. Акуратніше, не кидай сміття, він прямо в нас летить. Мені начхати. Зараз мене хвилює лише те, що в мене з рота смердить, як із помийного відра. Так, запах жахливий. Але я знаю, що може нам допомогти. Якщо ми прикроємо джерело цієї воні, то позбудемося її в кімнаті. А, мені нічим дихати. Допоможіть, врятуйте. Сподіваюся, вона жива. Гей, hey. звичайно, жива. Просто знепритомніла від цієї воні. Зі мною все окей, я жива. Я в порядку. Hey. Пробач Діана. Ну зате не смерділо. Hey. Тільки на дарада ви зустрінете настільки незвичайні та класні челенджі. Підписуйтесь, тоді ви точно нічого не пропустите.